Що Ромочка взяв?
Лопатку і машинку.
Молодець. Заходь, заходь, заходь. Мамі ж теж треба зайти. М, пацан як старається, да? М, пацан з такою лопатою. Що, Ромуля? Пісочок, звісно, ще геть мокрий. Ну, як можна вгадати, що тут таке відбувається? Позавчора був мінус вночі. Да, Рома? А зараз уже плюс двадцять два в затінку.
А ну ти копай.
<laughs> Ні. <laughs> Ні.
Тоді я.
Тоді ти. Все правильно.